Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за гонщика будемо ганятись, і це у нас погоня. Досить така величезна траса. О, турбоприскорення.
The cops are onto us at every level, but there is one area where they can't match us.
Щось новеньке.
Speed. Your cars are being fitted with the latest speed enhancement, the turbo system. Activate the turbo, and within seconds the system will engage and give your car a rocket-powered kick of acceleration and speed. The system is very volatile, so you can only attempt a limited number of launches during the race. Good luck.
О, Lamborghini Gallardo у нас новенька. Шкода, що інші нам недоступні просто для цієї гонки. Хоч деякі нові прям, які я не зумів ще випробувати. Давайте Lamborghini Gallardo виберемо. Я на ній ще не катався. І те, що цифри якісь LP, там 560 тире, там, ну це мать комплектація просто більш крутіша. Трохи більше 18 кілометрів нам треба проїхати. Так, поїхали. Нас четверо.
Central requesting permission to release the spike strip.
Нічого собі на суперкарах ми будемо ганятися.
Spike strips are authorized for use.
Оце я представляю. Так, куди дай проїхати. Так, я на третій позиції тепер. Уже на другій. І це пряма. О, не врізатись головне.
Ahead of your position.
Рівень третій, бляха-муха. Огородження. О, пощастило. Пощастило. Ще уникнув зіткнення з цими позашляховиками. Я вже на максимальній швидкості їду. Так, давай 303, 329. Походу 329 це вже я максимум. А з турбоприскоренням. О, 330, 340. 347 майже. Але суперники позаду намагаються нагнати. А отут ми можемо боком отак зайти. Тільки трафік бляха-муха заважає.
Ой, рівень третій, смуга із шипами. Так, я її уникну.
Spike strip deployed. Suspect has evaded the spike strip.
Так, куди ви там врізаєтесь? Панове поліцейські, ідіть ви лісом.
Suspect is driving aggressively.
Іди лісом.
Spike strip deployed. We are showing spike strip.
А, іще. О, це вже більш крутіша. Така ж, як у мене. О, я в лідерах. Я не знаю, як там турбоприскорення. Ох! Оце ми взлітаємо! Летимо прямо. Ми на максимальній швидкості 300... О, 350 км за годину вже було. Нічого собі, оце ми взлетіли прямо.
Approved. EMPs are authorized for use.
Сюди скоротимо ось так шлях.
Suspect is headed off-road.
Тільки панове поліцейські за мною їдуть.
Turbo boost available.
Прискоримось. Ой.
EMP activated, acquiring target lock. EMP has missed the target.
О, уникнув.
EMP has missed the target.
Пощастило.
All units continue pursuit.
Пощастило, що я уникнув. Давайте ще раз.
All units, we are from the suspect.
Взлітаємо.
Be on guard.
Так. Так, менше 5 кілометрів до фінішу залишилося.
Pursuit is headed onto Hope Canyon Freeway.
О, когось добряче дісталось комусь. Я тут і так на максимальній швидкості їду.
Turbo boost system online.
Майже, можна так сказати, на максимальній швидкості. Так, більше 2 кілометрів залишилося. Головне в трафік не врізатися. А панове поліцейські позаду мене. А, намагається шипи на мене випустити. Ой. Не повезло тобі, чуваче. До побачення. Так. 300 метрів до фінішу. Бляха-муха, ну бісовий пікап. Як завжди. Бісовий пікап, ну як завжди ти мені палицю в колесо. Хоча ні, я золоту медаль отримав, я ж першим фінішував. О, винагорода мене очікує. Хоча не все так погано під кінець. Добре, що фініш був поруч. І суперники не дісталися до фінішної смуги. Нова тачка нам доступна. Альфа Ромео 8C Spider.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!